Світ, в якому ми живемо, дивовижний і різноманітний. Щоб повністю його осягнути і зрозуміти, не обійтися без творчого і нестандартного мислення. Лише оригінальний спосіб обміркування щоденних задач може привести до несподіваних рішень та нових відкриттів. Виховати креативну особистість, чий мозок не скутий стандартними думками, покликані Т Р В З технології. Ця методика якнайкраще допомагає розкрити закладений у малюка потенціал. Малюки вчаться вільно мислити, фантазувати, експериментувати, вигадувати та генерувати нові ідеї. Ця методика передбачає навчання особливому способу мислення, що викликає так званий стан осяяння, підсилюючи вроджену інтуїцію. Ключем до творчого мислення являється вирішення суперечностей. Незвичайна методика полягає в навчанні дошкільнят вирішенню винахідницьких завдань різного рівня складності, від найпростіших до дуже заплутаних. Таким чином дітлахи навчаються знаходити вихід з будь-якої життєвої ситуації. Як же ввести елементи Т Р В З в повсякденне життя дитини вдома? Цю роботу можна проводити поетапно. Перший етап – навчити знаходити і розв'язувати суперечності в об'єктах і явищах, які їх оточують. Розвити системне мислення, тобто вміння бачити навколишнє у взаємозв'язку всіх компонентів. Другий етап – навчити дітей винаходити предмети з новими властивостями та якостями, нову іграшку, незвичайне плаття, подарунок і так далі. Третій етап – вирішуємо казкові завдання і придумуємо нові казки. Четвертий етап – навчити дитину знаходити вихід з будь-якої складної ситуації. Дані завдання вирішуються в іграх, в ігрових вправах. Пропоную пограти зі своїми малюками в такі ігри. Грайте, фантазуйте та розвивайте креативність своїх малюків.